Моя країна — це мала дитина, в руках калина, по стежині між руїни до загину йде до істини. З думками чистими, простими, серед диму підіймається з колін єдиний стимул дзвін, що лунає через роки. Прадідів кроки вели у світ широкий, в різні боки, так було, доки не наклали темні вроки в рядки історії, сторінки стоптали темні вершники. Все ж таки ми одної крові і готові до бою, якщо лише війною відстоїмо долю свою. Чистою росою у полі поляжемо за волю тих, хто серед темряви проносить світло, залишим світу слід, що протягом всіх літ буде помітним, завжди буде серцю рідним, бідним і багатим, мов дорога до хати, бо в нас країна єдина, і нам її берегти. Бережи.
Сьогодні виїжджаєте, вже дві машини зранку виїхали сьогодні туди на ротацію, плюс ще зараз ви виїжджаєте. Ну, я вже говорив, що тут майже з більше половиною, я знаю, бо я з ними був, і тут вже люди, фахівці своєї справи, які знають, що робити, як робити. І люди, з якими і я там був, і були до цього ще командири, з якими можна працювати, які виконують, з гордістю несуть своє звання, що він військовослужбовець Збройних сил України. Зараз на нас лежить на військових, не тільки на військових, на всіх наших формуваннях, силових структурах дуже велика, дуже велике завдання. Наша Україна знаходиться в такому стані, прийшла біда, почалась братовбивча війна, випало воно таке і на нашу долю. Ну, але ми повинні з своєї сторони зробити все, щоб це все закінчилось і закінчилось тільки перемогою, і щоб в нашій Україні запанував мир.
Кожного з вас на серці є і смуток, і тривога, але ми чекаємо вас. Ми чекаємо добрих рішень від вас, доброї вашої праці. І це кожна справа є мала, але завжди з маленьких цеглинок будується найбільший будинок. З маленької гайки і з маленьких шурупчиків складається дуже великий механізм. І я бажаю, щоб дійсно ви добре виконували свої обов'язки, які і не тільки держава, чи не тільки командування, особі командира, заступники на вас покладає, чи генштабі. Але головне, яке Господь Бог на вас покладає. Не просто є, могли би хтось сказати, не їхати, я хворий, в мене проблеми є вдома, але зголосилися вже тому і ви є герой. Ви їдете точно не на курорт і точно не на відпочинок. Їдете туди, там, де є дуже непросто. Тож нехай Господь Бог вас рясно поблагословить, хай охороняє вас, хай береже на всіх ваших дорогах. Пам'ятайте, що з Богом ви переможете.
Допомагають нашим Збройним силам і Е, наші безпосередньо Золочівська самоборона, от, сотник Золочівської самоборони, те саме привезли теплі речі, зараз хочуть, зараз вам дадуть пару слів. Плюс дуже велика допомога, от, другий раз нам тобто, допомагає народний депутат Тарас Батенко. Автобус уже приїхав. Да?
Бери, давай по, там по одному, щоб вони собі не порвали.
Да, помагай.
Чи давайте, чи вам дати з мішком можна?
Та давайте з мішком.
З мішком давайте.
Ви витягніть, покажіть, щоб просто бачили, що таке, які вони є.
А, так.
О, ну.
Такий утеплювач, в принципі, такий комбінезон.
Ну, да.
Це такі довгі. Кажуть хлопці, що вони добрі теплі. Так що, ну, що маємо, тим допомагаємо.
Ну, підприємці якісь рукавиці дали, пригодяться на перший раз, а там щось підзбираємо.
Так. Так, що підбираємо, так підвеземо.
Знову.
Добре, дякую вам.
Дякую. Все.
Да.
Дякую вам.
Да, дякую за допомогу. Дякую вам.
Дякую. Захищаю.
Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.